Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній Євангелії Ісус прославляє Небесного Отця за те, що Він втаїв це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Мудрими і розумними тут називаються люди, які засвоїли собі мудрість цього світу, а відкинули Ісуса як справжнього Месію, бо вони, дивлячись, не бачать і, слухаючи, не чують і не розуміють. Папа Франциск, коментуючи сьогоднішнє Євангеліє, сказав, що Бог приготов... приховав від тих, які зосереджені на собі і впевнені, що їм вже все відомо. Вони засліплені власною самовпевненістю і не лишають місця для Бога. За часів Христа мудрими і розумними вважали себе книжники, вчителі закону, фарисеї, а простий народ вони вважали немудрими. Такої думки були фарисеї і про перших християн, як свідчить апостол народів Павло. Погляньте, брати, на звання ваше. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І незначне світу та погорджене Бог вибрав і те, що не було, щоб знівечити те, що було, щоб жадне тіло не величалось перед Богом. Здавалося б, що люди, які вважали себе розумними і мудрими, повинні були мати особливу здатність розуміти Слово Боже, однак вони закривають на нього свої серця. Це зерно падає на кам'янистий ґрунт їхнього серця, яке є затверділим і неспроможним прийняти вчення Христа.
Натомість серця немовлят є простими, невинними, лагідними і смиренними, які охоче відкриваються на Бога і з радістю приймають Його Слово, приносячи рясний плід. Мудрі цього світу часто впадають в гординю, є постійно чимось незадоволеними, все і всіх критикують, не вміють панувати над своїми негативними емоціями. Майже кожен з нас в своєму житті відчував гнів. Появу гнів, поява гніву може бути різною. Це і реакція на слова та дії певних людей, на наші особисті дії, на якісь випадки, обставини, які спричиняють нам біль. Сила гніву також може бути різною від роздратування до ярості. Єгипетське прислів'я навчає, що наймудрішим вважається той, хто вміє підпорядковувати свої почуття велінням розуму. Розгніватися може і дурень, і мудрець. Але дурень, засліплений гнівом, стає його рабом. У запалі сказу він сам не відає, що творить, і всі його вчинки йому ж обертаються на зло. Де ця грань, щоб не довести себе до гріха гніву? Насправді, на думку святого Діонісія, межа тут е, доволі крихка, і її можна не помітити. Тому, як навчає Отець Церкви, потрібно завжди керуватися любов'ю. Пам'ятаємо випадок, коли Ісус прийшов до храму та побачив там людей, які прийшли не для того, щоб помолитися та віддати шану Богу, а щоб щось купувати, продавати, міняти гроші. Це розгнівало, це дуже навіть розгнівало Ісуса. І Він, зробивши з мотузок бич, прогнав з храму всіх торгівців та їхню худобу, поперекидав столи міняльникам та порозсипав їхні гроші.
Це, власне, є приклад правильного гніву, бо не говориться, що він зненавидів цих людей. Це була ревність та любов до Божого храму, де повинно прославлятися ім'я Господнє. Гнів – це нормальна людська емоція, тільки гнів повинен бути мудрим, тобто контрольованим. Маємо освоїти мистецтво перетворення гніву в спокій, і тут важливу роль відіграє розум. Святий Павло навчає: гнівайтеся та не грішіть, хай сонце не заходить над вашим гнівом. Зазвичай ми навчилися контролювати гнів там, де потрібно, і з тими, з ким вважаємо за потрібне. Однак найчастіше ми виплескуємо свій гнів на близьких, на тих, кого найбільше любимо. Причиною цього абсурду може бути те, що вважаємо, що це пройде безкарно, бо на роботі за проявлення вибуху негативних емоцій можуть звільнити з праці. Нам може здаватися більш безпечним проявляти гнів по відношенню до рідних, а не до незнайомих людей, однак цим самим ми нищимо любов в родині. Ми маємо любити один одного, поважати один одного, поважати думку іншої особи. Дуже небезпечним є також накопичення гніву всередині себе, який раніше чи пізніше може вибухнути з неймовірною силою. Ми повинні навчитися говорити про те, що нас ранить. Хоча інколи це так важко зробити, бо часто бракує довіри, любові, і людина замикається в собі. Однак і в даному випадку стараймося контролювати свій гнів і просімо Бога про зцілення цих відносин.
Щоб наша жертва була Богові приємна, потрібно, щоб ми відкинули всяке зло, яке є в нашому серці. Коли ж хтось на нас гнівається, то намагаймося зробити перші кроки до примирення. Зв'язок між служінням Богові і примиренням з ближніми – це щось нове, що проповідує Ісус Христос. Служіння Богові не має вартості, якщо не ґрунтується на любові до Бога і ближнього. Сам Христос зазнав найбільшої несправедливості, будучи засудженим на найбільшу кару, хоч сам був невинним. Однак Він приносить цю жертву в дусі примирення, молячись: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». Дякуємо Богові за мудрість, відкриту нам, немовлятам, яка проявляється в любові, смиренності, слухняності волі Божій. Отож, любімо один одного, контролюймо свій гнів і стараймося ніколи не ображати інших поганими думками, словами, вчинками. Амінь.